Буває іноді так, що немає сил, немає бажання, немає відчуття підтримки і мотивації. І в цей момент дуже хочеться, щоб хтось був поруч, щоб підставив міцне плече, щоб прийняв ваші емоції, щоб зрозумів і, і пожалів. Але дуже часто таких людей поруч немає. Що робити? Навчитися давати допомогу самій собі, і підтримку, і любов, і визнання. Тобто те, що хочеться від оточуючих, да, в самі складні моменти, почніть давати самі собі їх. Хочеться, щоб вас обняли? Обійміть себе, заспокойте, погладьте. Скажіть слова визнання: я з тобою, я приймаю весь твій біль, я розумію, що тобі дуже важко. Я тебе ціную. Ти найкраще, що в мене є, і ми з тобою разом пройдемо весь шлях. Я тебе підтримую. Я тебе ціную. Я тебе люблю. І після декількох хвилин таких розмов з собою, таких розмов і підтримки вам стане легше. Ви відчуєте себе більш наповненою, почутою, прийнятною. І вам стане легше. Пробуйте цю практику. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтеся на мій канал і будемо далі багато практичних технік розбирати.